Денис, що за солі скажеш? Солі — це жах.
Секунду.
Страт Вандестрат.
Солі. Я раз не помер чуть від солей, от скажімо так.
Чого?
Була така ситуація, що я думав, що фен, амфетамін, і засипав в шприц.
Угу.
Ну, та як, коротше, фен.
Солярки. Угу.
Я і то я його не доколов, бо я, коротше, коли його колов, я вже відчував приход. І я просто тупо в туалеті від'їхав. Я обригав весь туалет. Мені так галімо було, що я думав, що я помираю. Ну, взагалі, потім мене ця фігня попустила, і така апатія була, що хотілося просто піти і кинутися з криші. От таке в мене відчуття було. Ну, я не бачив себе в цьому світі, коли я був, мене ці соля відходили, коли в мене був передоз солей, я просто хотів вмерти. Ну просто мені так.
Страшна штука соляра?
Я себе почував, ніби як клаптик папера, який, ну, ну просто жесть.
Мразь? Грязна грязь?
Так.
Це ужас.
Це взагалі, це жах.
Ну, підлітки зараз гасяться соляркою. Ми якось знімали з тобою про це.
Це жах. Це жах, це жах. Знаєш, краще вони б курили шмаль, але все одно це, типу, але все одно це не треба порівняти краще, не краще, бо все одно це зло, що то зло.
Та їм не можна курити. Нічого, краще би спортом займались.
Краще б вони б займалися спортом і взагалі не тусувалися в ті компанії, які вживають оцяку таку хрінь. І взагалі тих закладчиків треба лапати і шторити, ті, що розкладають наркотики. Бо, як правило, наркотики кришують люди в погонах розпространення.